Відгомін професійного свята вчителя. Високу відзнаку грамоту Верховної Ради України отримала педагог з Бродів Галина Богданівна Голіновська. Вручення почесної нагороди відбулось під час робочої наради завучів у Бродівській загальноосвітній школі номер три, де Галина Богданівна працює вчителем історії. Вона переможець обласного етапу конкурсу «Вчитель року» та учасник всеукраїнського конкурсу. Грамоту вручила помічник народного депутата України Тетяна Лісковецька.
Розпорядження Голови Верховної Ради України номер шістсот п'ять К двадцять восьмого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Витяг з наказу. За вагомий особистий внесок у розвиток вітчизняної освіти, плідну навчально-педагогічну діяльність, високий професіоналізм та з нагоди Дня працівників освіти нагородити педагогічного працівника Львівської області грамотою Верховної Ради України Голіновську Галину Богданівну, вчителя історії Бродівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер три Бродівського району. Питань нагородження почесною грамотою та грамотою Верховної Ради України голова Верховної Ради України Андрій Парубій. Прошу, Галина Богданівна. Вітаю. Маємо таких освітян і щиро хочемо, щоб така освітянська родина, наша освітянська родина поширювалася, зростала і мала ще більш вагомі здобутки. Дякуємо.
Дороге педагогічне товариство, ну, напевно, аби вартувати кожного слова, яке прописано у цій грамоті, мені ще треба багато і багато чого працювати. Бо тут сказано про високі здобутки, злети, і усього цього прагне кожен вчитель. І, напевно, я в своїй педагогічній професійній діяльності. Тішуся з того, що відмічено було ті здобутки на високому рівні, чого бажаю усім вам. Але найголовніше маємо розуміти, що працюємо ми не заради нагород, не заради відзнак і грамот, хоча це, це теж є приємним і важливим для кожного професіонала. А працюємо ми заради хороших випускників, учнів, професіоналів, якими вони мають стати у кожній галузі, що оберуть своєю стежкою життя. І тому саме це є найбільшою відзнакою і нагородою. Але ще раз вкотре дякую усім тим, Хто долучилися до отримання цієї нагороди, бо вона тепер є не лише особисто моєю нагородою, а нагородою усіх освітян Брідщини, які не на йоту не є слабші чи менш професійні, ніж я. Тому ще раз усіх вітаю з Днем Учителя, Світовим днем Вчителя. Всього вам того, чого бажає людина, аби бути щасливою у своєму житті, як жінка чи чоловік, і як вчитель, професіонал. Ще раз щиро дякую.